Привіт усім! Друзі, з вами Катя. І сьогодні говоримо про тему, яка напряму стосується сотень тисяч українців, котрі зараз живуть у Європі або лише планують виїзд. Якщо коротко, Єврокомісія ухвалила низку важливих рішень щодо політики міграції, і ці зміни вплинуть не тільки на тих, хто шукає притулку, але й на нас з вами. Ми розберемо, що саме вирішили в Брюсселі, чому Польща і ще кілька країн отримали право не брати участі у прийомі мігрантів, як це стосується українців, що відбувається з біженцями зараз, і найголовніше, що робити далі, аби не опинитися поза системою. Як завжди, я розкажу простою мовою, без чиновницьких термінів, але з фактами, тож зручно влаштовуйтесь, сьогодні буде максимально корисно. Отже, що відбувається? У квітні-травні двадцять п'ятого року Єврокомісія затвердила основний пакт про міграцію та притулок. Це масштабна реформа, яка стосується кожної країни Є С. Основна ідея – створити єдину систему управління міграцією. До цього кожна держава реагувала як могла, одні закривали кордони, інші приймали всіх без обмежень, треті просто не справлялися з потоком людей. Новий пакт має вирішити кілька ключових проблем. Зменшити навантаження на прикордонні держави – Італію, Грецію, Іспанію та Польщу. Встановити єдині стандарти обробки заяв на притулок. Ввести механізм солідарності. Якщо одна країна приймає менше мігрантів, вона може компенсувати це фінансово. Посилити контроль на зовнішніх кордонах Є С, зокрема через Агентство з охорони кордонів. Пакт має набути чинності у дві тисячі двадцять шостому році, але деякі його елементи вже тестуються. Та найцікавіше рішення ухвалено Єврокомісією одинадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Шість країн – Польща, Чехія, Австрія, Болгарія, Естонія та Хорватія – отримали можливість просити про часткове або повне звільнення від участі у системі переселення мігрантів. І тут важливо розуміти нюанс – це не вихід із правил, а тимчасовий виняток, який дозволить країнам з особливими обставинами, наприклад, високим напливом українців або нестабільністю на кордоні, не брати додаткових біженців із третіх країн. Для Польщі це величезне полегшення, адже країна вже прийняла понад один і п'ять мільйона українців із тимчасовим захистом. Тобто Єврокомісія фактично визнала, Польща виконала свою частину солідарності і має право зосередитись на інтеграції тих, кого вже прийняла. Польща – одна із тих країн, які найбільше допомогли Україні після початку повномасштабної війни. У перші місяці дві тисячі двадцять другого року саме поляки відкрили свої домівки, школи, лікарні, щоб прийняти мільйони людей. Проте зараз, через три роки, ситуація змінилася, Польща зіткнулася з низкою викликів. Економічних, інфляція, витрати на підтримку біженців, політичних, зміна уряду, внутрішні суперечки про допомогу. І соціальних, певна втома суспільства від масштабної міграції.
Тому польська влада почала поступово переглядати програми підтримки. Деякі пільги скасували, інші обмежили. Наприклад, компенсація за проживання українців у приватних оселях тепер не для всіх і лише на короткий термін. Паралельно з цим Польща посилила контроль за статусами тих, хто має міжнародний захист. За даними управління у справах іноземців, лише за дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки було внесено понад чотириста рішень про позбавлення статусу біженця або тимчасового захисту, з них тридцять вісім щодо громадян України. Причини різні: зміна обставин, наприклад, повернення безпечних регіонів в Україні, виїзд людини до інших країн без повідомлення, чи навіть відсутність зв'язку з органами влади. Тут головне – статус не гарантія назавжди. Польща, як і будь-яка інша країна Є С, має право переглядати його, якщо вважає, що людина більше не потребує захисту. Але водночас держава визнає, українці не класичні мігранти, це вимушені переселенці, які тікають від війни. І тому для нас діє спеціальний правовий режим тимчасового захисту, який Є С уже продовжив до четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. Добре, давайте розберемось простими словами, що це все значить для звичайного українця, який живе в Польщі, Чехії чи Німеччині. Тимчасовий захист продовжено до дві тисячі двадцять сьомого року. Це означає, що до цього часу українці можуть легально жити, працювати, навчатися, користуватися медициною і соціальними послугами в країнах Є С. Але після дві тисячі двадцять сьомого року ситуація зміниться. Є два варіанти. Або перейти на інший статус, постійне проживання, карта побиту, робоча віза. Або повернутись в Україну, якщо обставини дозволять. Країни Є С починають більше контролювати реальну присутність. Якщо людина зареєстрована в одній країні, але живе в іншій, це вже порушення. Багато хто на цьому погорів, коли під час перевірки виявилося, що люди отримували допомогу одразу в двох державах. Важливо зберігати актуальність даних, змінюйте адресу, роботу, статус, повідомляйте. Інакше можна втратити легальний статус. Польща продовжує видавати карти побиту українцям, але тепер перевіряє їх ретельніше, особливо тих, хто довго не працює або живе на соціалці. Тобто курс такий – менше допомоги, більше стимулів до інтеграції. І це непогано, Європа не хоче відштовхнути українців. Навпаки, вона хоче, щоб ми стали частиною системи. Зараз поговоримо про реальні речі, які впливають на життя щодня. Найбільше виклики українців у Є С – мова, працевлаштування і соціальна інтеграція. За даними ЗУС, у Польщі на початок літа дві тисячі двадцять п'ятого року працює понад вісімсот тисяч українців. Це величезна цифра, але більшість у сферах низької або середньої кваліфікації.
Логістика, виробництво, обслуговування, будівництво. Проте з кожним місяцем зростає кількість українців, які відкривають бізнес, працюють у ай ті, освіті, медицині. Наприклад, у Варшаві вже понад двадцять відсотків персоналу в кав'ярнях українці, а середня зарплата у тих, хто вивчав польську мову хоча б на рівень бе один, вища на тридцять-сорок відсотків. Тому головна порада – інвестуйте в мову. Це не просто для спілкування, це ключ до стабільності. Ще одна тенденція – поступовий перехід з допомоги до самозабезпечення. Є С зменшує фінансування короткострокових програм і натомість підтримує навчання, перекваліфікацію, дитячі садки, щоб батьки могли працювати. І ще, українці почали відігравати помітну роль у місцевих громадах. Міста як Краків, Вроцлав, Познань мають вже цілі українські культурні центри, ініціативи, курси. Це дуже важливо для соціальної адаптації. Тепер трохи глибше про ризики та політику. Єврокомісія хоче зробити систему гнучкою, але не хаотичною. Тому очікується посилення перевірок на кордонах, пришвидшення процедур депортації для тих, хто не мав підстав для перебування, і кращий обмін інформацією між державами. Для українців це означає лише одне – все буде більш формалізовано. Ніяких сірих зон, чи можна домовитись. Якщо то легально, тебе підтримають. Якщо порушуєш, система швидко відреагує. Також Є С зараз активно обговорюють нову модель фінансування допомоги біженцям. Є пропозиція. Країни, які не хочуть приймати мігрантів, зможуть робити внески у спеціальний фонд, і частина цих коштів може йти саме на підтримку українців. Бо наш статус унікальний. Ми не є мігрантами з Африки чи Близького Сходу, ми біженці через війну. Отже, друзі, що конкретно можна зробити вже сьогодні? Перевірити свій статус. Зайдіть у свій профіль у польській системі М-обиватель або Уженков крапка пе ел, переконайтеся, що термін дії тимчасового захисту продовжено. Плануйте на двадцять шості — двадцять сьомі роки. Якщо плануєте залишитися в Є С, шукайте варіанти переходу на постійний статус. Якщо думаєте про повернення, продумайте, що будете робити в Україні. Не втрачайте документи, навіть прості речі, реєстрація, страхування, договір оренди – це ваша безпека. Слідкуйте за новинами Є С і Польщі, бо політика міграції – це жива тема, зміни можливі в будь-який момент. Працюйте і вчіться. Європа хоче бачити в українцях не тягар, а партнерів. І це реально можливо, приклади вже є. Підсумуємо. Єврокомісія зараз формує нову архітектуру міграційної політики. Польща отримує більше гнучкості, але водночас більше відповідальності. Українці залишаються під захистом до дві тисячі двадцять сьомого року, але потім доведеться приймати рішення. Ми маємо три роки, щоб інтегруватися, вивчити мову, знайти стабільність. Три роки, щоб перетворити тимчасове життя на реальну історію успіху. Не варто чекати, поки політика вирішить усе за нас. Майбутнє кожного залежить від власних дій. Тому слідкуйте за змінами, плануйте, розвивайтеся.
І головне, не бійтеся, бо зараз ми бачимо, що Європа не закриває двері, а навпаки, шукає способи підтримати тих, хто справді цього потребує. Друзі, дякую, що були зі мною. Якщо відео було для вас корисним, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні аналітичні розбори. У коментарях напишіть, у якій країні ви зараз живете і що у вас змінюється з міграційними правилами. Це допоможе зробити наступні випуски ще точнішими. З вами була Катя. Бережіть себе, тримайте курс на розвиток і не втрачайте віру, бо навіть у найскладніші часи ми створюємо своє майбутнє. До зустрічі в новому відео!